Будьмо уважні. В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним пішли його учні і сила народу. Коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина єдиного в матері своєї, що була вдовою, і було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мар, а ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся, і почав говорити. Він віддав його матері, страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І сказав до неї: не бійся, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Наш Господь Ісус Христос, ходячи своєю процесією, процесією життя, зустрічає іншу процесію, процесію, яка є процесією смерті. І коли Господь зустрічає, доторкається до труни, Він змінює правила гри. Бо ті, що йшли за труною, всі розуміли, що відбулося. Це видно. І ніхто не сперечається. Юнак помер, і смерть так само виглядає, як і сучасності. Людина не рухається, всі розуміють і всі змиряються. Але в наш час сучасній людині небезпечніша є смерть не фізична, а смерть та, яка непомітна, смерть та, яку ми не бачимо. В наш час людина каже: мені нічого не хочеться, я так живу. Або живу задля лайків, задля фотографій, вподобайок. Живу, ну, так, щоб бути, та й все. Нічого не роблю, бо мені нічого не потрібно. А навіщо? Хай хтось це робить. І потроху наша душа під впливом таких гасел чи таких переконань скочується, впадає в кому. І ми навіть деколи думаємо, що з тою людиною не так? Все є. Фінанси, заможність, життя. Але чому вона не живе?
Бо оце друге, що перше, що смерть і приходить непомітно, а друге, що Бог, коли приходить і зустрічає цей рух смертний, Він каже: стоп, ви не туди йдете. Має бути життя. І коли Він каже тому хлопцеві встань, все змінюється кардинально. І так само в нашому житті, деколи Господь не бавиться з нами, Він нам радикально каже: зупинись, куди ти йдеш. Ти робиш рух не туди, не туди рухаєшся. Чи ти просто існуєш, чи ти живеш? Чи ти пливеш тим життям, чи ти пробуєш жити? Бо деколи наша оця успішність, наша оця вдача, вона перетворюється на підсвічені гроби, де грає музика, де блимає світло. Але всередині ми є пусті. Ми не живемо. Як багато ми всього можемо здобути, але не робимо. Як багато від нас чекають, а ми задоволені отою пасивністю. Бо диявол нас підманув. Ти нічого не можеш, змирися, все так і буде. Нікуди не пхайся. І наше життя перетворюється у ту невидиму смерть. Але коли Господь доторкається до труни і цей хлопака встає, Господь його не піднімає як кращу версію два і нуль, два і вісім або для минулого. Він його воскрешає для майбутнього, віддає його матері, щоб вони далі жили в майбутньому. Ісус не зупиняє нашу смерть. І той хлопчина потім помре. Але Ісус зупиняє наш рух до тої смерті. Бо коли ми починаємо собі дозволяти, казати, та я ніхто, та я що можу змінити, картати інших, або пасивненько собі лежати в своїй підсвіченій труні, Господь входить радикально до нас. Бути в церкві – це не галочка поставити, а бути в церкві – це запросити Бога, щоб Він доторкнувся до тих ран серця, які починають охолоджуватися. Знаємо, що людина, яка помирає, стає холодною. Вся кров опускається вниз, вже немає пульсування, немає тиску. І так само в нашому житті ми деколи стаємо холодні. Ми не зауважуємо життя, яке йде поруч з нами. Ми починаємо вмирати. І назовні ми є успішні, ми є гарні, але воно нас не тішить. Маємо славу, маємо визнання, але воно не приносить нам радості. І тоді запитання, що з нами не так? Але ми не чуємо оцих слів, цього доторку Бога, який каже, зупинись, йдеш не туди.
Бо для Бога є так важливо доторкнутися до наших ран. Він не боїться їх. Він не боїться стати нечистим. Бо Він все перетворює в життя. Він все перетворює в благословення. І сьогодні, коли ми приходимо до церкви, коли ми дозволяємо Богові зустріти нас на цій ході нашого життя, ми оновлюємося. Церква не просто, що я відмовляюся від якихось справ, чи я собі думаю, що я не можу цього зробити. Бо в мене така робота, в мене стільки всього, яка неділя. І тоді Бог дуже радикально приходить в наше життя і каже: зупинись, бо не туди йдеш. І це не докір, якби ми собі могли уявити. Бог не докоряє, Бог не картає, а це милосердя. Бог спасає тим доторком. Бог спасає оцією зупинкою. Бо сьогодні Господь, зупиняючи процесію в Наїні, показує, що Він це не зробив, щоб просто чому ви плачете, ви мені заважаєте, або я йду своєю процесією, а ви мені перешкоджаєте шлях. А Він змінює, як ми казали, правила гри. Смерть не має влади над людиною. Бог один володіє тим всім. І коли Він приходить до нас і просить нас: зупинись, дай я доторкнусь до тебе, це не критика, це не картання, а це можливість змінити своє майбутнє, це можливість подивитися, що Господь мене воскрешає до чогось більшого. Не дивитися знову в минуле і думати, який я був поганий і що сталося зі мною. Не виглядати для інших краще. Не казати, який я, а казати, хто я, ким я можу бути. Для того Господь воскресає цього юнака. Щоб ми вже не були для людей. Наші зачіски, мейкапи, одяг. Бо як на мене подивляться, а що скажуть? А важливіше, хто я є, ким я можу бути в цьому житті. Що для мене хоче Господь? І саме це має нам проносити літургія. Саме це має, має нам приносити е, зустріч з Богом. Щоб ті частинки серця, які вже холонуть, які відмирають, наша байдужість, наша лінь, наше е, зачерствіння, Ісус зцілював, доторкаючись своєю рукою. Нехай сьогодні Господь доторкнеться до місць нашого серця. Хай зцілить його і дасть йому оце тепло, дасть йому цю радість життя. І ми з вами розуміємо, що якщо йдемо не туди, потрібно зупинитись і довіритись Богові. Тоді Він нас проведе туди, де нам буде добре, де нам буде е, зручно і де буде вічне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!